Всім самий величезний привіт! Анонс нових акцій в магазині АТБ з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Святкові знижки до п'ятдесяти відсотків. Давайте подивимося, що, що нам приготував АТБ на цей тиждень. Морозиво зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це в нас йде морозиво а, від торгової марки Рудь п'ятсот грамів, а, звичайне біле і чорниця ожина по сорок вісім дев'яносто і ожина по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Дуже-дуже вам дякую. Морозиво Рудь а, у вафельному стаканчику сімдесят грамів по одинадцять двадцять. Також буде Рудь а, на основі а, фруктового соку. Там, здається, декілька штук, шість морозив, да, шість порцій, шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. Також знижка майже п'ятдесят відсотків. Так, давайте подивимось далі. Мені здається, що щось приготую, приготує АТБ цікаве. Зі знижкою сорок відсотків баликова сімдесят п'ять гривень, паличка п'ятсот грамів. Ковбаса сиров'ялина за кілограм двісті вісімдесят одна гривня майже. Своя лінія, губерн-, губернаторська. В акції буде шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Зверніть увагу, це велика плитка. Вага там іде до трьохсот грамів по вісімдесят чотири гривні. Знижка сорок відсотків. Також хороша знижка на каву Якобс. Знижка сорок відсотків. Це у нас кава Якобс Монарх розчинна сублімована двісті грамів. За ціною двісті двадцять гривень. Якобс Еспресо, вага двісті тридцять грамів, дев'яносто вісім гривень. І Якобс Монарх у зернах кілограм чотириста тридцять п'ять гривень. Так, перепрошую. А, зі знижкою сорок відсотків буде а, кетчупи та соуси від торгової марки Щедро. Зверніть увагу, по вісімнадцять та по п'ятнадцять сімдесят гривень. Барбекю, манго, чилі і шашличний кетчуп. А, так, так, так. Яка його вага? Так, соуси у нас по двісті грамів, а шашличний кетчуп по двісті п'ятдесят вагою двісті п'ятдесят грамів. А, майонез від торгової марки Щедро Провансаль чотириста грамів тридцять три гривні. І майонезний соус салатний також у нас іде Щедро. Вага триста грамів дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою можна придбати Кока-Колу оригінальну і без цукру два літра, два літри, тридцять шість гривень. В акції будуть шашлики свинячі в маринаді, по-кавказьки, п'ятачок та глобіну торгової марки сто п'ятдесят три гривні за кілограм.
Так, ну тут, а, хто вже дивився, а, є відео, здається. А, а чекайте, це що у нас? Це ексклюзивна знижка? А, вони ще не переробили, да? По двадцяте нуль восьме. Чи поплутали, чи що, тому що має бути вже ексклюзивна знижка, а для власників карти АТБ інші товари. Але бачите, тут чомусь стоїть а, минулого тижня, така як зараз діюча. Ну добре. Давайте ходіть далі, подивимось. Сир напівтвердий від торгової марки Комо, вершковий, дитячий. А, так, сорок вісім вісімдесят і горіховий п'ятдесят вісім дев'яносто. Він завжди йшов трішки дорожче, сто п'ятдесят грамів. А зі знижкою також оці сири, які йдуть пластинками нарізані по сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят чотири п'ятдесят. В акції сардельки, мортадельки, вищий сорт від Глобино, кілограм двісті п'ять гривень, крильця курячі варено копчені, а від своєї лінії кілограм сто п'ятдесят п'ять гривень. Нарізка асорті від Глобино, пам'ятаєте цю всю нарізку, да? дев'яносто чотири гривні, але там вага сто вісімдесят грамів. Це трішки більша вага, ніж зазвичай йде, йде у нарізки. Так, в акції буде сьомга філе шматок на шкірі, двісті десять грамів від нервів, від нервів. Від нервів, <laughs> від норми, двісті гривень. Сир плавлений від Золотий резерв, вершковий та дружба по тринадцять п'ятдесят, також непогана ціна. Креветки сто дев'яносто гривень, своя лінія. А, так, а, буде в акції сметана від Простонаші, п'ятнадцять відсотків жирності, стаканчик триста грамів, тридцять гривень. Масло від торгової марки Ферма, сімдесят три відсотки жирності, вага сто вісімдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень. Йогурти від Злагода без цукру, малина, полуниця тридцять вісім гривень, вісімсот грамів. Та йогурт а, малина, да, здається, просто. А, цей без цукру, а цей малина полуниця, я зрозумів. сорок одна гривня. І йогурти ось ці також а, банан, манго, зелене яблуко, груша від Злагода вісімсот грамів по сорок три гривні. І гортаємо далі наш журнал. Тут у нас морозиво ще, морозиво каштан зі Львова, зі смаком, шоколадним смаком в кондитерській глазурі сімдесят грамів чотирнадцять п'ятдесят. Каштан від торгової марки «Три ведмеді» сімдесят грамів по чотирнадцять п'ятдесят, також хороша знижка. Морозиво, пломбір, шоколадний, крем-брюле у вафельному стаканчику сто грамів, торгова марка «Хрещатик» по сімнадцять тридцять. Морозиво Гранді Кокос Ескімо вісімдесят грамів п'ятнадцять п'ятдесят, знижка сорок відсотків.
Морозиво три ведмеді двошарове, вафельний ріжок сто п'ятдесят грамів тридцять гривень. Також зверніть увагу, часто його, я бачу, купують. Від торгової марки Біола двохлітровий напій двадцять п'ять сорок. Торгова марка Літо, яблуко вишня напій півтора літровий тридцять шість вісімдесят. Квас білий хлібний від Квас Тарас півтора літровий двадцять вісім сімдесят. Напій енергетичний двадцять сім п'ятдесят. Нарешті поставили знижку на газовану, негазовану та слабогазовану воду. Трускавецька, а, свой, а, своя лінія півтора літрова. І зі знижкою Поляна Квасова від своя, а, Поляна Купель, вибачаюсь, Поляна Купель від своя лінія, сильно газована півтора літри, двадцять одна гривня. Подивіться, здається, оновили етикетки, чи може це так просто сфотографу-, сфотографовано. Зоряне сяйво нарешті зі знижкою доступною ціною. Ну, да, цукерки подорожчали, двадцять шість вісімдесят за сто грамів. Батончик фітнес тринадцять шістдесят. Шоколад від Millennium сто десять грамів вагою сорок шість дев'яносто. Чорний з цілим лісовим горіхом, молочний з миндалем. Від Рошен Ловіта печиво сто тридцять п'ять грамів двадцять три п'ятдесят. Тістечко бісквітне від своя лінія двісті вісімдесят грамів шістдесят сім гривень. Від Розумний вибір Буратіно печиво тридцять шість п'ятдесят вагою чотириста п'ятдесят грамів. Так, розглядаємо далі. Тут у нас буде зі знижкою чай Ловаре бризки шампанського двадцять чотири пакети п'ятдесят шість гривень. Аловаре з бергамотом чорний та зелений, також іде по двадцять чотири пакети тридцять сім дев'яносто. Зі знижкою буде чай від своя лінія, фруктовий, трав'яний, зелений, чорний, двадцять та двадцять п'ять фільтр пакетів по двадцять дев'ять вісімдесят та по тридцять дві гривні сорок копійок. Хто чекав знижку на чорну карту, чорна карта сто двадцять грамів сто двадцять п'ять гривень, вагою двісті тридцять грамів двісті тридцять сім гривень. А, це у нас іде, вибачаюсь, двісті п'ятдесят, да? Ця сто двадцять, ця двісті п'ятдесят грамів, правильно, да, тут написано двісті тридцять сім гривень. І арабіка та для турки по сто одинадцять гривень. Кава Далмайер смажена, мелена двісті п'ятдесят грамів по триста одній триста одинадцять гривень. А де, чекайте, чекайте. Так, натуральна смажена мелена. А де ще ж одна ціна? Ну, оця йде а, двісті п'ятдесят грамів. п'ятсот грамів, а в зернах немає одної ціни, бачу, да? Ну, три кави, чи я сліпий? Раз, два, три. І дві ціни. Ота, що йде вагою п'ятсот грамів, триста одинадцять гривень. Дивно, я не бачу ціни третьої. Чи я щось помилився тут? Щось незрозуміло. Добре, чіпси картопляні зі смаком сметани та зеленю сто сорок грамів тридцять три сорок. Снеки від своєї лінії двадцять п'ять гривень сто сорок грамів. Зі знижкою буде крекер тук тридцять одна гривня сто грамів. Соус від торгової марки Густо, карбонара, сацебелі, часниковий сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. І гортаємо далі з вами а, сторінку. І тут у нас каша гречана від своя лінія п'ятсот двадцять п'ять грамів зі свининою сімдесят дві гривні. Яловичина у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят вісім гривень. І свинина у власному соку сімдесят вісім гривень. Зі знижкою печериці мариновані від торгової марки Deluxe чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять п'ятдесят. Шпроти Deluxe, хороші шпроти, дійсно ця Deluxe хороша фірма, шістдесят три гривні сто дев'яносто грамів. Deluxe кукурудза, написано супер солодка, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Сардина консерви з додаванням олії сорок дві гривні п'ятдесят копійок і сардина бланшована в олії двісті тридцять грамів сорок дві гривні. І в акції будуть оливки від Deluxe чорні з кісточкою та без кісточки п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, тут в нас іде яблуко грейпфрут сидр <clears throat> дев'яносто, двадцять дев'ять дев'яносто літровий. А сидр яблуко нуль п'ять двадцять три сімдесят, також бачу непогані знижки. А пиво світле, пшеничне, нефільтроване, Латвія по тридцять чотири гривні п'ятсот сімдесят грамів. Туборг дев'ятсот грамів тридцять три дев'яносто. Пиво світле, набір з чотирьох банок дев'яносто одна гривня тридцять копійок. Пиво екстра світле, Корона сорок гривень п'ятдесят копійок. Пиво лайт чернігівське п'ятдесят гривень Пиво Зіберт два і чотири літри п'ятдесят дві гривні. Мартіні Вермут триста десять гривень літровий. Вино Просеко нуль сімдесят п'ять двісті десять гривень. А зі знижкою також хороша, сорок відсотків знижка на фрателі по шістдесят сім та по шістдесят п'ять гривень. А в акції вино Артемівське сто шістдесят п'ять гривень. Напій а, Азнаурі нуль п'ять сто чотирнадцять гривень. Горілка нуль сім Гетьман сто двадцять п'ять гривень. А віскі купажований нуль сім двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Бренді три роки сто сорок одна гривня, п'ять років сто п'ятдесят шість гривень. І а, у подарунковій упаковці двісті гривень. Так, тут в нас жіноча гігієна Белла сорок шість гривень шістнадцять штук. В акції буде зубна паста Саніно велика по дев'яносто грамів двадцять сім п'ятдесят і маленька п'ятдесят грамів сімнадцять дев'яносто. Косметичні диски шістнадцять дев'яносто, вісімдесят штук, розумний вибір. Засіб для купання, шампунь, піна, гель дитячий п'ятсот грамів тридцять чотири п'ятдесят. Head and Shoulders, зверніть увагу, п'ятсот грамів сто шістдесят п'ять гривень. Це ще хороша ціна для цього шампуня по такій вазі. Хто полюбляє дуру, морські мінерали, олія авокадо, мило для рук, пляшка з дозатором тридцять вісім гривень. Тверде мило для рук шістдесят три гривні, а мило господарче для видалення плям, тут два шматочки йде, шістнадцять п'ятдесят. Кульковий дезодорант Фа жіночий сорок дві гривні п'ятдесят копійок та чоловічий сорок шість гривень. Гель для душу Фа чоловічий, великий чотириста грамів дев'яносто і двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Фа жіночий гель для душу двісті п'ятдесят грамів сорок сім гривень. Тут зараз щось будуть якісь порошки. Гала сто сімдесят шість гривень, кіло вісімсот. Лінор літр двісті, сто вісімнадцять гривень. Нео для миття посуду півлітровий тридцять одна гривня тридцять копійок. Засіб для чищення Грюнвальд шістсот грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І для прання Грюнвальд для кольорових речей три з половиною літри дев'яносто шість гривень. І гортаємо далі.
Так, вугілля, своя лінія два кілограми сто п'ять гривень. Туалетне каченя, непогана знижка. А, так, по п'ятсот, п'ятсот грамів шістдесят гривень і дев'ятсот грамів вісімдесят сім гривень. Туалетний папір чотири штуки, двошаровий, своя лінія тридцять сім гривень. Миючий засіб в унітаз підвісний сорок п'ять гривень за дві штучки. Для пухнастиків корм мяу десять гривень. Літній розпродаж сезонних товарів минулих акцій до п'ятдесяти відсотків. Кількість товару обмежена. Це вже в наступному відео ми з вами подивимось. А я, як завжди, вам бажаю економних покупок, всього найкращого і щоб у вас все було гаразд. Всім пока-пока.